Це Катерина Байрак. Свій волонтерський шлях дівчина розпочала у дві тисячі чотирнадцятому році. Тоді вона в школі збирала гуманітарку та плела сітки, а паралельно допомагала в притулках.
Під час Майдану е, ми збирали туди чай, е, збирали туди варення, ось таке щось потрібно було. А згодом уже хлопцям, які е, першими стали на захист, коли почалося АТО.
Після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року дівчина одразу почала волонтерити в штабах, плела сітки, виготовляла окопні свічки та стала постійним донором крові.
Згодом почала допомагати також тваринам, тому що масово люди привозили тварин, необхідно було їх десь розміщувати, корм, і це все необхідно було. А потім я дізналася про Дуїт, який постійно виготовляє маскувальні сітки, робить окопні свічки. І я зрозуміла, що я також тут дуже сильно хочу допомагати. Запросила всіх своїх друзів з університету, курсантів запрошувала. І, напевно, завдяки Дуїт я зрозуміла, що волонтерство – це не тільки корисна справа, але й дуже цікава, тому що тут ми постійно спілкуємося, проводимо разом час.
Зараз дівчина – одна з учасників проєкту «Молодь Дніпра вражає». Головна мета цієї ініціативи – закарбувати історії про неймовірних молодих хлопців та дівчат Дніпра.
Цей етап проєкту триває з початку дві тисячі двадцять третього року, і на День молоді вже буде нагородження, але ми плануємо подібні нові проєкти. От, і можна навіть відкрити завісу, що, можливо, буде новий проєкт «Молодь Дніпра єднає».
А більше інформації про проєкт «Молодь Дніпра вражає» на офіційній сторінці Молодіжного центру Дніпра.